Фінал «Холостяка», заключні серії «Дивних див». Все це відходить на другий план, адже лунають підсумки року ринку нерухомості від ЛУН. Але напишіть, за кого вболіваєте в коментарях. Лунають новини нерухомості. У двадцять п'ятому році ринок нерухомості України майже адаптувався до воєнних реалій і дедалі більше реагує не на обстріли чи блекаути, а на фінансування пільгових програм. єОселя, єВідновлення, житло для впо. Якщо говорити про вплив держави на ринок житла у двадцять п'ятому році, то ключова історія тут – це, звісно, єОселя. З моменту запуску програми наприкінці двадцять другого року українцям видали більше двадцяти однієї тисячі іпотек на суму більше тридцяти одного мільярда гривень. І саме у дві тисячі двадцять п'ятому єОселя серйозно розвернулася в бік первинки. Зараз у програмі беруть участь понад сто десять забудовників, які продають житло у більше ніж трьохсот будинках, в тому числі на етапі будівництва. Лише за цей рік понад чотири тисячі кредитів по єОселі оформили саме на новобудови, і це більше половини всіх іпотек по єОселі за рік. До речі, ми часто розповідаємо про єОселю і стежимо за її оновленнями, тому, якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь. На вторинний ринок єОселя теж вплинула, але головну роль тут зіграла інша програма – єВідновлення. З її допомогою двадцять вісім тисяч родин отримали житлові сертифікати на покупку нового житла замість зруйнованого, і більшість цих коштів пішло саме на вторинку. До речі, тепер ці сертифікати можна буде використовувати і для квартир, які ще будуються. А от в сегменті оренди вплив держави поки мінімальний. Формально програми підтримки є, але, як ми знаємо, поки ними користується не так багато людей. Тому головне очікування на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб ці механізми стали простішими і більше впо змогли отримати допомогу з орендою. Жити тут і зараз. Фраза, яку каже ваш друг, який один раз ходив до психолога, а ще це девіз вторинки у цьому році. У двадцять п'ятому році вона різко додала в ціні, особливо в західних та центральних регіонах. І що цікаво, найбільше подорожчали саме двокімнатні квартири. Але давайте по порядку. У дві тисячі двадцять п'ятому році цікавість до купівлі квартири трималася на рівні попереднього року. Моя цікавість теж тримається. Подивимось, де найбільше подорожчали однокімнатні. В Тернополі зростання на двадцять один відсоток. Не набагато від нього відстали Одеса та Рівне, там зростання на вісімнадцять відсотків. А третє місце – Ужгород, плюс п'ятнадцять відсотків. Але лідерство у середній вартості однушки залишається за Львовом – шістдесят вісім тисяч. Тепер про двокімнатні квартири. Тут картина дуже схожа. Тернопіль – плюс двадцять три, Чернівці – плюс двадцять, Одеса та Чернігів – плюс вісімнадцять. Шкода, що це не про градуси, а про відсотки. Для більшості покупців вторинки, принаймні в Києві, ключовим фактором є стан квартири. Через подорожчання ремонту та брак майстрів дедалі менше людей взагалі розглядають варіанти без ремонту. А такі чинники, як укриття чи автономність, важливі лише для частини покупців і сильно залежать від поточної ситуації. Попри зростання цін, покупці не тягнуть із рішеннями. Наприклад, в Києві термін продажу квартир знизився з шістдесяти п'яти до п'ятдесяти днів, А у Львові взагалі до тридцяти чотирьох. Ну це можна пояснити тільки тим, що час – це гроші, а гроші потрібно економити, так як квартири подорожчали, відповідно, треба економити час, ну ви зрозуміли. Загалом це означає, що попит доволі швидко переходить в реальні угоди. Навіть обстріли впливають лише тимчасово. Ринок зазвичай бере паузу на тиждень-два, після чого покупці знову повертаються. Ще один помітний тренд дві тисячі двадцять п'ятого року – це зростання інтересу до заміської нерухомості. Звісно, ціни в оголошеннях і реальні угоди – це не завжди одне й те саме. Зазвичай торгуються на п'ять-сім відсотків у масовому сегменті, а в середньому та дорогому на десять-двадцять, а інколи й більше, особливо якщо квартиру одразу виставили з завищеною ціною. Але що ж ми тільки про гроші? Давайте поговоримо про роботу. За допомогою статистики від ЛУН можна порівнювати ціну квартири не просто з доларами, а й з середньою зарплатою в місті. І майже по всій країні ситуація покращилась, десь на п'ять-двадцять відсотків за рік. Що це означає на практиці? Щоб купити однокімнатну в Києві, в середньому потрібно відкладати всю зарплатню десь сім з половиною років. Рік тому було більше, понад вісім років. У Львові однушка зараз – це вісім з половиною років роботи, а рік тому було майже десять. Цікаво, що якщо рахувати саме в зарплатах, то найдорожчі однокімнатні в Луцьку. Ціни на квадратний метр в новобудовах продовжують зростати по всій країні. Забудовники запускають нові проекти, хоча будують зараз трохи повільніше, ніж раніше. дві тисячі двадцять п'ятий для будівельної галузі легшим не став. Дефіцит кадрів, подорожчання матеріалів, зростання зарплат у галузі – все це і далі штовхає ціни на первинці вгору. По середній вартості квадрата найбільше за рік додали Одеса – плюс дев'ятнадцять відсотків і Хмельницький – плюс чотирнадцять відсотків. Це у гривні. А от найдорожчими новобудови все ще залишаються у Львові. І тут є цікавий момент. Вперше за час повномасштабної війни змінилась трійка міст із найдорожчою первинкою. Перше місце – Львів, друге місце – Київ і третє місце – Одеса, яка витіснила Ужгород. Вітаємо одеситів, але ви, напевне, не дуже хотіли перемагати в цьому змаганні. Якщо дивитись не на квадратні метри, а на кількість даного житла, то в Україні за цей рік з'явилось понад сорок одну тисячу нових квартир. У дві тисячі двадцять п'ятому році кількість нових проєктів зросла на сімдесят відсотків порівняно з минулим роком. Можливо, девелопери реагують на зростання попиту і на те, що на ринок потрохи повертаються пакетні інвестори, ті, хто купує одразу кілька квартир на етапі будівництва. Ще один цікавий тренд дві тисячі двадцять п'ятого – активно формувався сегмент дохідної нерухомості. Девелопери роблять на нього велику ставку і вважають, що такий формат може стати альтернативою класичним інвестиціям, типу депозитів чи покупці квартири про запас. До речі, про дохідну нерухомість ми розповідали в попередньому відео разом з представниками цього ринку.
Якщо ж говорити про мінімальну вартість квартири в новобудовах, то найдешевші варіанти наприкінці двадцять п'ятого року в Сумах. Там мінімальна ціна квартири на первинці десь двадцять три тисячі доларів, приблизно мільйон гривень. А от найдорожчий старт у Львові – приблизно шістдесят дві тисячі доларів. Ще один важливий момент про сучасну первинку – це перший внесок по єОселі. І тут знову лідирує Львів. Перший внесок там приблизно шістсот тридцять тисяч гривень. Для порівняння в Києві десь п'ятсот тридцять тисяч гривень. Тепер коротко про оренду. Ціни тут теж продовжують рости. Найдорожча оренда, як і раніше, в Ужгороді, Львові та Києві. Але Івано-Франківськ їх дуже швидко наздоганяє. Давайте детальніше по однокімнатним. В Ужгороді оренда сягнула понад двадцять одну тисячу гривень. У Львові десь сімнадцять тисяч, а в Києві шістнадцять. В Івано-Франківську за рік оренда зросла на п'ятнадцять відсотків і майже дотягнула до шістнадцяти тисяч. Але якщо говорити саме про темпи зростання, то рекорд в Кропивницькому – плюс тридцять три відсотки за рік. По оренді двокімнатних приблизно так само. У більшості міст вона подорожчала і в багатьох випадках на двозначні відсотки. Абсолютний лідер тут Ужгород, а далі Київ та Львів. А от з трикімнатними квартирами ситуація трохи інша. В більшості міст оренда за рік майже не змінилась, але там, де зміни були, зростання відчутне. В Одесі на п'ятнадцять відсотків, в Івано-Франківську вже на двадцять відсотків, а в Полтаві аж на двадцять п'ять відсотків за рік. Попит на оренду зараз тримається на високому рівні. Для прикладу, у Києві, Львові та Одесі зараз дають квартиру в середньому за вісім-дев'ять днів. Для порівняння, в минулому році було за одинадцять-чотирнадцять днів. Квартири здаються швидко. Одного разу я приїхав на перегляд, а люди вже заносили речі в свою квартиру. Тому ми розуміємо, як важливо бути на перегляді першим. Для цього в додатку ЛУН є сповіщення про нові оголошення. Потрібно лише підписатись на бажаний район чи будинок, і ви миттєво дізнаєтесь про нові варіанти. А щоб зрозуміти, де оренда реально доступна, варто подивитись, яку частину зарплати вона з'їдає. По цьому показнику лідирує Харків. Там на однокімнатну йде двадцять відсотків зарплати, і навіть трикімнатна забирає трохи більше сорок відсотків доходу. А от найважче з орендою в Ужгороді. Там однокімнатне з'їдає близько вісімдесят відсотків доходу, а за двокімнатну взагалі доведеться віддавати більше, ніж середній місячний дохід. Традиційне філософське питання – купувати чи орендувати? І за підсумками двадцять п'ятого року цифри все більше схиляються до оренди. Для прикладу, в Києві вартість однокімнатної квартири дорівнює майже п'ятнадцяти рокам її оренди. І це помітно більше, ніж було торік. У Львові трохи більше чотирнадцяти років, а в Одесі майже шістнадцять років. Найдовша квартира відбивається через оренду в Рівному, Харкові та Чернігові. Там на це потрібно понад сімнадцять років. Водночас сам ринок оренди виглядає доволі стабільним і знову живе за звичним сезонним сценарієм. Восени ціни традиційно зростають. Таким був дві тисячі двадцять п'ятий рік для ринку нерухомості. Ми вітаємо вас із прийдешніми святами і бажаємо знайти під ялинкою квартиру. А раптом не знайдете? Шукайте її на ЛУН. До зустрічі!